Партнер проекту knauf.
Перший день не так було страшно, ми ще не, не розуміли цього. Це вже коли нас почали бомбити і бомбити сильно, а це вже почалося десь іменно по нас, це десь, мабуть, другого березня. І було дуже страшно, коли в нас там за, за забором розірвався град, це вже в нас вилетіли всі вікна, це вже вікон у нас не було. І все посікло осколками, дерева позрізало. Старались всіма силами відправити дітей, самі не хотіли уходити, думали, пересидимо. Дітей ми відправили п'ятого числа. Коли вже всі з нашої вулиці уїхали, то ми вирішили теж. В общем, нас же ж не евакуювали тут. У нас же не було доступу ні з Києва. За нами дзвонили, що приїдуть, але їх на повороті нікого сюди не пускали. В общем, ми не могли виїхати. Нас просто тут кинули і бомбили, і все. Ми бігли через пущу. Це було дуже страшно, тому що якраз бомбили пущу, Горенку. І ми з чоловіком <laughs> посеред ліса просто обнялися і казали, ми ж хотіли в один день померти, ну помремо в один день. Це було так страшно, що ну, я це до, до сьогоднішнього часу пам'ятаю. Ну, оце наш сарай, гараж. Все розбите, все понівечено. Кухню ми достроїли, як ви бачите, її там не було. Ну, дякуючи волонтерам, у нас є криша над головою, але треба укріпляти ще роботи ще з, з будинком дуже багато. Ще треба фронтони, все робити. Це квіточки ми любимо, в мене починають цвісти, любуємося. Але чесно, ще навіть вигребти не можна, там не можна не прополоть нічого, тому що там скла море. Море скла і каміння, і шиферу, все. Ну, це ось от тільки таку клумбочку встигла обробити. Квітують, радують око, хоч це. Я і чоловік, ми пенсіонери. А моя мама, будемо казати, мама чоловіка, їй вісімдесят дев'ять років. Вона переживає другу війну. Влада не звертає взагалі уваги. У нас за все, за весь час ніхто з нашої влади тут не був. Ніхто не зайшов. Був тільки експерт, який зробив звіт. Все.
Оце, що у нас отак, що нам допомогла влада. Ну і за це дякую, не треба платити. Це вірандочка, вона вся розбита. Заходимо. Немає мами, вона вийшла. Вона в мене умнічка, потихесеньку ходить, але пішла ну, щось собі прикупити, я так розумію. Пішла, написала записочку, що пішла у фору. Був експерт, він сказав, що наш другий поверх просто підняло і здвинув. Він здвинутий даже, тому усі під потолком, все зрушене, все ось, бачите, воно там от текло. Коли криші не було, то шурувало, звісно. Все, двері, бачите, вирвані, не просто вибиті, а вони вирвані. Далі ванна, будь ласка. Все, бачите, яка вон дирка насквозь. Тут ванна дуже пострадавша. Вікна, не було ні вікна, нічого не було. Бачите, розбите все. Ми рівно через місяць вернулися. Звісно, було страшно, я плакала, тому що це все моє життя. Все вкладував сюди, і в результаті нічого не залишилось того, що да, нас єдине, що я дякую Богу, що у нас не було пожару. Вот это внутри моего дома. Ну, це у нас кімната, склад. Всі побиті шифонери і шкафи. І це ми зносимо все, що сюди, потім сортируємо, що куди по коробкам, як бачите, коробки ось розложені. Оце позакладали дирки, які по стінам. Такі ось дирамахи. Ну, ось потолок теж. Ну, все, вся зруйнована кімната. Думали, що жити тут не будемо. Але нічого. Позабивали вікна, повибирали сміття потихеньку. Дякуючи теж волонтерам, які мені зробили дах. Лариса Ліщинська, я Ну, я безмежно їй вдячна. Ось двері, це її теж робота. А раніше тут була кухня. В війну її знесло. Мої син і чоловік, з чого було, з того зробили. Щось підкупили, щось тепер зробили. Оце все замазано, це все, все дірки, які попробивало. Оце від мебелі пригодилась дверка, залишилась, слава Богу, тепер вона у нас полочка. Бачите, як добре зробили. Так що це таке. І кухня моя, якій вже років сорок, перепросили. Зараз її пользуємося, а що робити? Дру- другого варіанта у нас поки в ближайший час не буде. Душа хоче бути в домівці, хай в розбитій, ви ж бачили, позавішували одіялами, позаліплювали усе, що можна було. Вікна ми зробили. Ми зробили, тому що не було виходу другого. Без вікон, ви самі розумієте, це неможливо було. Да? Зібрали, що було, які трошки було копійка, ми її розтратили. Це наша кімната. Ой. Так, це собачки мої, це наша кімната. Ну, ось, бачите, осколками побита всі стіна ця. Так я летіли вікна, тут те вікно тут лежало, це вікно тут. От, в общем, так. Дуже багато сміття ми винесли. Ну, хоча хоч придатна до життя стала. Мені треба, потрібен ремонт всередині хати, хоч би. Ми хоч, хоч, хоч під обої, хоч як-небудь, ну хоч яка-небудь маленька допомога нам дуже-дуже потрібна. Самі ми просто, ну, ну ми не зможемо самі. Так, звісно, ми не будемо сидіти і та, будемо робити щось, ну, по тому, як я зараз дивлю, які ціни на все це, то це просто нереальні ціни зараз, нереальні. Розкажу вам історію про ці дві ікони. Коли ми виходили, всі картини, тут портрети висіли, всі вони в мене там ще заховані. Всі зібрала і залишила тільки Вседержителя і Матір Божу. Коли я підійшла, зняла цю ікону, а до цього тільки руку протягнула. І вона мені упала в руку. Ось я вам зніму. От, я зараз її повісила, да? Это, на чому вона висіла? От просто зніміть, нічого немає. І я так подумала, що все буде добре в нашому житті. І ми живі, і я думаю, у нас буде перемога все-таки.
Партнер проекту knauf.